Радий тут бути з вами, радий бачити, дорога церква, дорогі друзі. А, певно, ще ніколи не говорив з так прикрашеної кафедри, а, не мав змоги ділитися таким словом, але а, це дуже радісно, тому що ми можемо бачити те, що уже, на жаль, наше покоління не завжди могло бачити. А, якщо ви подивитесь на сучасний світ, то в сучасному світі цінність їжі, як такої, вона втрачена. Цінність того, що ми споживаємо, що ми маємо, ну особливо я беру так, країни розвиненого світу, в цих країнах ця цінність втрачена. Ми втратили те, що, за що ми можемо бути вдячними. Тому що якщо ми відкинемо якихось сто років назад, то ми всі пам'ятаємо, як наші батьки, як наші діди нам розповідали, як, якою була цінна їжа, як важко було її дістати, а в деякі роки взагалі неможливо. В роки Голодомору, в роки інших голодів, як то сорок шостий рік чи двадцять другий рік. Дуже важко було дістати їжу. Сьогодні ми використовуємо їжу як щось те, ну, щось звичне, воно є та є, і добре, що є. Ми їмо просто так, як для того, щоб, ну, задовольнити свої якісь потреби і абсолютно нічого з цим не відчуваємо. В давньому світі, в часи, коли писалась Біблія, їжа, вона мала особливе значення. Їжа тоді вона вважалась об'єктом, навколо якого збираються люди, щоб поспілкуватися, щоб мати спільність якусь в чому. Розділена вечеря – це було щось дуже-дуже цінне. І коли хтось незнайомець приходив до тебе в гості, то не запросити його на вечерю, не запросити його поїсти було дуже-дуже негарно. Це було дуже-дуже нечемно, і так майже ніколи ніхто не робив. Свято жнив, яке ми відмічаємо сьогодні, це свято подяки за урожай, яке в оригіналі воно було встановлене Богом для свого народу ще в одній з перших книг Біблії в давні часи. Взагалі, така традиція от дякувати, вона була з двох, скажімо так, періодах. Перше – це перші плоди збору урожаю. Коли люди тільки почали щось перше збирати, вони дякували за це.
І далі, після закінчення урожаю, коли все вже було зібрано, вони дякували за те, що вони зібрали. Я пам'ятаю свого часу, е- мій дідусь Дмитро Вакулович, можливо, його хтось пам'ятає, коли е- наставав час жнив, ми тоді перебували в нього, це літом були, приїжджали до нього, і всі збиралися, він ставав з косою край поля, край пшениці, молився, дякував Богові, і тоді починалися жнива. Він косив, там зв'язували, ми снопи носили і все таке інше. Тому тут зараз я себе відчуваю, як у бабусі в клуні, тому що тут навіть запах дуже чудовий, ви можете потім підійти, сфотографуватися і відчути цей запах цих натуральних продуктів, за які ми сьогодні дякуємо. Однак, повертаючись до книги «Вихід», можна висвітити, були такі слова: «Відзначатимеш і свято жнив», тобто перших плодів своєї праці з того, що ти посієш на полі, а також свято ж збору врожаю своєї праці з поля наприкінці року. Як ви знаєте, недавно був єврейський Новий рік, тобто в них якраз це співпадало на жнива і на Новий рік, і е, десь воно наприкінці року й було в цей час. У нас інші календарі, у нас все інше, однак свято жнив воно завжди восени, тому що ми пожинаємо багато чого. І ця можливість для оцього народу зійтися всім в одне місце і подякувати Богу за врожай, вона давала людям можливість бути вдячними. Я хотів сьогодні поспілкуватися про вдячність як таку, про те, що таке для нас вдячність. І взагалі, чи вона потрібна нам. Люди е, е, дуже часто вимагають вдячності для себе. Однак, насправді, вдячне серце людини, людина, яка вміє дякувати, вона може бути набагато щасливішою, ніж та людина, яка вимагає для себе подяки. Хочу поділитися з вами одну історію, яка записана також в Біблії, в Євангелії від Луки. Це історія, яка відбулася з Ісусом Христом. Я прочитаю Луки, сімнадцятий розділ з одинадцятого вірша. «І сталося, як ішов він, тобто Ісус, до Єрусалима, то проходив через Самарію і Галилею. І як виходив він до одно... і як входив він до одного села, зустріли його десять прокажених мужів, які стали здалека. Проказа – це була страшна хвороба, невиліковна, яка вела до смерті. І от десять таких мужів, вони були заразними, однак вони підійшли і щось говорили. Вони піднесли голос, гукаючи: «Ісусе, наставнику, помилуй нас!»
Побачивши їх, він сказав: «Підіть, покажіться священникам». І сталося так, що коли вони йшли, очистилися, тобто виздоровіли. Один з них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом. Упав обличчям до ніг його, дякуючи йому. Це був самарієць. У відповідь Ісус сказав: «Хіба не десять очистилося, а де ж дев'ять? Не здогадалися повернутися, щоб віддати славу Богові, а тільки цей чужинець?» І сказав він йому: «Підведися, іди, твоя віра тебе спасла». Де ж дев'ять? Ви бачите цю картинку, де десятеро цих виздоровивших людей, вони радісно біжать, щоб отримати дозвол. До священника потрібно було сходити, тому що священник дивився, свідчив дійсно, хвороби немає, ти можеш повернутися до своїх домівок, до свого народу. І вони всі побігли отримати цей дозвіл, піти вже до своїх сімей. Однак одна людина, вона щось відчувала. Ви бачите, там він так ніби дивиться і ніби озирається, ніби щось його тримає. Його тримає оце внутрішнє почуття, внутрішнє почуття вдячності. І насправді він набагато більш щасливіший за тих дев'ять, які втікли. Тому що, повернувшись, віддячивши, він отримав набагато більше щастя від того, що він отримав, ніж ті дев'ять. Сьогодні наш світ схожий на цих дев'ять людей. Ми отримуємо багато чого, як то ця їжа, і не дякуємо за це. Ми отримуємо багато послуг від інших людей, і ми вважаємо, що це так треба, вони повинні нам це зробити. Вони повинні робити те, те, те й те, і ми їх не дякуємо, адже вони повинні. Знаєте, людина, вона егоїстична. На жаль, через гріх, який ввійшов в цей світ, людина егоїстична. Вона вимагає все для себе. І людина, вона а, хоче оцеї подяки, і вона хоче лишити її собі, і вона хоче взяти в когось іншого. Дякуйте мене. Хто мене подякує за те, що я зробив? Знаєте, це мені нагадує маленьких дітей. Коли ви дивились, як діти бавляться якимись іграшками, вони вкрай неохоче віддають комусь свою іграшку. Чи щось інше вони також не дуже хочуть віддавати. І я думаю, ви також бачили інші сцени з дітьми. Вони подають свій голос, це добре, що ми їх тут чуємо. Коли діти е, щось їм дав, хтось дорослий, ну, наприклад, цукерку, так? Зустріли дітей, дали цукерку.
А мама говорить йому: подякуй, подякуй, скажи дякую. А дитина не хоче казати дякую, вона відвертається. Вона, і ми, і я от завжди думав, чому вона не хоче? Це ж просто сказати дякую. От дай, скажи дай, то вона так якось більш активно це каже. А скажи дякую, вона якось не хоче. Тому що це модель подяки. Модель подяки – це те, що ми маємо. Десь глибоко всередині, десь глибоко в душі ми маємо подяку, яку нам треба віддати. Нам треба її вербалізувати, нам треба висловити цю подяку, щоб її почув той, кого ми дякуємо, чи то людина, чи то Бог. Це потрібно для нас самих, віддячити потрібно нам самих. Одного разу апостол Павло, коли він прощався своїми друзями, з пресвітерами з Єфесу, він сказав такі слова, Дії двадцятий розділ з тридцять п'ятого вірша. «Я вам весь час показував, що так поступаючи, треба захищати немічних і згадувати слова Господа Ісуса, який сказав: блаженніше давати, ніж брати». Коли ти дякуєш, ти віддаєш. І це набагато краще, чим брати подяку. Віддавати подяку – це в духовному сенсі набагато цінніше. І цінніше, блаженніше мається на увазі не в тому сенсі, що це ви якось в духовному плані більш добре робите, а це значить, що ви будете щасливішою людиною, якщо ви будете давати, ніж якщо ви будете тільки брати. Тому що суть людини, яка живе в соціумі, це взаємодіяти з іншими особами, з іншими персоналіями, взаємодіяти з Богом. І коли кожна людина прагне віддати щось іншому, тоді вона щаслива. Можливо, хтось скаже, а як дякувати, якщо ситуація вкрай складна? Як дякувати, коли нема за що дякувати? Коли ти гинеш, за що дякувати? Приведу ще одну історію про апостола Павла, можна наступний слайд включити. Одного разу, коли він був заарештований і на римському кораблі його везли до Риму на суд, сталася велика буря. Люди почали переживати, вони почали боятися, і вони вже втратили всяку надію на своє спасіння. Хоча Павло попереджав, що, можливо, зимою не будемо пливсти, можливо, перезимуємо в безпечному місті, потім попливемо. Однак Павло був ві ай пі-в'язень, скажімо так, тому його могли хоча б чути. Однак сотник він не послухався, і вони поплили і попали в цей страшний шторм. Далі ми читаємо такі слова, це записано в Дії святих апостолів у Біблії, двадцять сьомому розділі. Коли почало розвиднятися, Павло благав усіх вживати їжу, кажучи, сьогодні чотирнадцятий день Ви продовжуєте чекати голодними, нічого не ївши. Дві неділі вони нічого не їли. Штормило, вони були на грані смерті два тижні. Тому благаю вас вживати їжу, бо це для вашого порятунку. Жодному з вас волосина з голови не впаде. Сказавши це, взявши хліб, він у всіх на очах віддав хвалу Богові та, переломавши, почав їсти. Тоді всі підбадьорилися і почали вживати їжу. Було усіх на кораблі двісті сімдесят шість душ. двісті сімдесят шість людей, точніше двісті сімдесят п'ять, побачивши, як Павло дякує за ту їжу, яку має, підбадьорилися. Чи думали ви колись, що ваше вдячне серце може когось підбадьорити? Що навіть в такій ситуації, складній, на грані життя і смерті, дякуючи, знайшовши за що подякувати, ви можете когось підбадьорити. Ви можете дати силу людям повірити в те, що є заради чого жити, в те, що є за що дякувати. Добре, це було давно. А що сьогодні? Що сьогодні ми маємо в країні, яка воює, в країні, яка е, несе збитки? Я хотів вам показати кілька графіків, які я знайшов на «Українській правді», читаючи деякі статті. Будь ласка, Рома, включи перший. Тут погано видно, але я вам скажу. Жовтим кольором позначені площі, земельні площі, які були засіяні минулого року, двадцять другого року. Сірим кольором позначені площі земельні, які були засіяні цього року, двадцять третього року. Тобто багато з аналітиків вони вважали, що двадцять третій рік він принесе бідніший врожай, як мінімум, тому що е, менше площ засіяно, більше мінного забруднення і всякого такого іншого. Менше аграріїв хочуть вкладати якісь гроші в країну, що воює. Однак, якщо ми подивимось наступний графік, він показує врожайність, це різні культури. І ви бачите, що сірим кольором по трьох із чотирьох позицій більше врожаю. Ви бачите, що, е, незважаючи на зменшення кількості площ, чомусь врожай більший. Ба більше. Я зачитаю деяку виписку із цієї статті. Спочатку очікували, що у дві тисячі двадцять третьому році буде нижчий врожай через часткове зменшення використання добрив та засобів захисту рослин в деяких господарствах, каже аналітикиня Українського клубу аграрного бізнесу Світлана Литвин. Причини – високі ціни на ці ресурси та брак коштів в аграріїв. Однак, Завдяки сприятливій погоді врожайність значно зросла і компенсувала втрати площ і нестачу добрив. Зокрема, в двадцять третьому році сівба проводилася пізніше, ніж зазвичай, бо початок весни був холодний та дощовий. Ми потрапили в гарний графік. Коли були потрібні дощі, були дощі. Коли знадобилася спека, була спека, пояснює аграрій. Таким чином, урожайність ячменю і пшениці наразі близька до рекордної. Дорогі друзі, скажіть, будь ласка, це просто те, що мало статися. Це просто так, як мало бути, воно так і мало статися. Сійте менше, отримаєте більше. Не використовуйте добрив, отримаєте більше. Ми виглядаємо як ті дев'ять, які просто йдуть і вони отримали, ну так воно й мало бути, це все ми отримаємо, ми побігли. Чи ми виглядаємо так, як той один, який подивився на ці руки і зрозумів, що за це треба подякувати, що за це треба бути вдячними. Мало того, включи, будь ласка, наступний графік, Рома. Тут погано видно, отим чорним це графік температури цього літа. Це графік, який був е- жовтим отам, це зазвичай тут погано видно, однак середня така температура двадцять п'ять градусів цього літа. Чи ви забули, якою була зима теплою? Чи ви забули, коли весь е, Захід нам пророкував, що ми тут замерзнемо, ми тут окоченімо, в нас не вистачить газу, але якось так сталося, що чомусь зима була теплою. І не треба було використовувати весь газ, надмірно його використовувати, а можна було просто економити. І що стається літом? Якщо зима такою теплою, то яке ж буде літо? Пекло буде. І воно було. В Європі в деяких містах сорок чотири градуси тепла. В Європі яка ононон. Наші біженці казали, що тут взагалі якесь пекло, неможливо жити. Все засихає. І в той час в Україні прохолодне літо, яке дає такі заголовки. Холодне літо двадцять третього року. Як погода допомагає українській економіці. Друзі, чи погода допомагає українській економіці? Чи то Бог робить погоду, яка буде допомагати українській економіці? Подивіться на своє вдячне серце. Подивіться на те, що ніхто з вас тут не голодний. Якщо й голодний, то зможете поїсти після зібрання. Подумайте, чи це те, що просто собі так має бути.
Чи це те, за що потрібно подякувати? Я вважаю, що нам є за що дякувати Бога. І мало того, я вважаю, що нам є за що дякувати один одного. Нам є за що дякувати наші Збройні сили. Нам є за що дякувати волонтерів. Нам є за що дякувати навіть владу, яку ми всі українці традиційно завжди хейтимо і не любимо. Однак є за що дякувати. Знаєте, час подяки, він обмежений. Час подяки, він не вічний. Місяць тому ми їздили е, завдяки нашим волонтерам, які наплели сіток, і завдяки нашим друзям, які організували цю поїздку, ми їздили на схід, мали можливість спілкуватися з солдатами. І ми спілкувалися з одним солдатом досить довго. Дякували йому за те, що він робить, за все інше. Однак на минулій неділі ми дізналися, що цей солдат уже загинув, його немає вже в живих. І вже ми йому не подякуємо більше. Друзі, щоб подякувати, потрібно використовувати будь-яку хвилину. Ви не знаєте, чи та людина, яку ви можете зараз подякувати, буде в змозі прийняти вашу подяку пізніше. Ба більше, ви не знаєте, чи ви зможете подякувати, чи ваше життя, воно продовжиться до того, що ви зможете подякувати всіх і в першу чергу Бога, який дав це життя. Підходячи до закінчення, можемо сказати: май вдячне серце, дякуй, доки маєш можливість. Я сьогодні говорив про те фізичне, за що ми дякуємо, можемо дякувати, про ту їжу, яку ми отримуємо. Брат Сергій Михайлович ще буде говорити про ті духовні речі, які ми маємо і за які ми також можемо дякувати. Однак я закликаю ваше серце, щоб воно було вдячне, щоб ви налаштували свої серця на подяку людям. Спробуйте після цього зайти в магазин і касирші, яка з таким злим лицем, можливо, вам щось дасть, посміхнутися, зазирнути їй в очі і сказати дякую. І ви побачите, наскільки щасливішими ви станете. Амінь. Давайте помолимось.